Любі друзі, з вами Антоніна. Я пропоную подивитись розклад на ситуацію. Як виглядає зараз ваша ситуація? Ваша ситуація досить напружена. Вам треба багато сил, багато сил, тому що всередині все кипить, бурлить, і вам треба, як то кажуть, тримати лице. І ви з цим добре впораєтеся, але надовго вас не вистачить. Це ситуація великого навантаження, великого напруження. І що дозволить вам вгамувати оце все, вирішити ситуацію і перейти от в цей стан. Да? Ну, по-перше, треба заспокоїтися. По-перше, треба вгамувати свої емоції. Вам треба віднайти якийсь шлях вгамування своїх емоцій. Це або психотерапевт, або якісь медитації, або будь-які засоби, які вам підходять. Але це повинні бути не руйнівні засоби. І тоді, коли ви стабілізуєте свій стан, відпочинете, ви зможете добре розмірковувати, ви зможете аналізувати і ви зможете прийняти вірне рішення. Що ще вам допоможе? Ну, дивіться, коли ви вгамуєте свої бурхливі думки, ви наче от підключаєтесь до вищого, да, до Всесвіту, і ви можете там брати інформацію, якісь ідеї, да, вони самі вам, ви як вгамуєте себе, самі ідеї, вони до вас прийдуть. Що робити, як робити. Перше, це заспокоїться, тому що у вас дуже велике напруження, дуже велике напруження, і воно не дає вам змогу дивитися вперед і бачити, бачити свій шлях і як це все робити. Що, що конкретно вам треба зараз робити? Вам треба якась дружня підтримка, тепле коло спілкування, люди ресурсні, да, які вас наповнять, які дадуть вам оце емоційне тепло, емоційний затишок, які скажуть, що ми з тобою, не дивлячись ні на що, ми тебе підтримаємо, ти супер, ти молодець і, і, так, і так вперед. Які ще кроки? Ну і кроки, бачите, смерть, не боятися трансформації, не, не боятися відпускати те, що вас тягне вниз, те, що вам заважає. Треба вміти оце відпускати, тому що коли ми тримаємось за щось вже неживе, ми не можемо рухатись далі. Ми знаходимося в постійному напруженні і не бачимо перед собою майбутнього.
І дивіться, коли ми знаходимося в такому стані невизначеності, нами керують емоції, ми дуже вразливі і ми легко можемо попасти у пастку. І оце, оце смерть говорить про те, що треба оці гачки, які стирчать з нас і за які чіпляються всякий негатив, да, маніпулятори, їх треба обрізати і обривати, що вони вам не треба. Вони тільки дають змогу іншим вами маніпулювати. Коли ви вразливі такі, коли ви не впевнені, коли ви сумуєте, переживаєте, ви така легка здобич, легка мішень. І карта Аркан Смерть, це тут старший аркан, отже, ми повинні саме цій карті приділити велику увагу. Вона говорить про те, що треба, треба вміти відпускати, відпускати те, що нас руйнує, тому що воно піде саме і без нашого відпускання, але це буде більш болюча, більш болюча ситуація. І це також як позбавитися страху дивитися у майбутнє. Жити тут і зараз, і дивитися перед собою, і бачити майбутнє. І це нам допоможе все робити ефективно, якщо ми вгамуємо емоції, якщо ми отримаємо підтримку, і тоді в нас з'являється і сила. А так ми бачите, яка легка здобич. Давайте що ще, яка порада? Ну, ось нести то, що тобі дорого, да? То, що тобі цінно. Це говорить про те, що треба ось оцей вогник мети, вогник нашого бажання, його треба підтримувати і нести його попри все, що відбувається взовні і всередині. Що саме оцей вогник того, чого я хочу, туди, куди мені треба, що так мені до вподоби, що мене окриляє, що робить мене живим, живою, да? То оцей вогник, він як маячок, який світить нам от крізь життя. І коли в нас є оця така мета, вона допомагає нам іти, вставати і йти. Давайте ще пораду. Четвірка мечів говорить про те, що коли дуже втомився, сядь і відпочинь. Сядь і відпочинь, тому що важливі рішення треба приймати на холодну голову. І ще ця карта говорить про те, що коли ми в стані спокою, коли ми зосереджені на собі, вгамували свої емоції, да, ось бачите, на голову теж людині йде світло, це говорить про те, що з'являються ідеї, з'являються світлі думки. Раз і начебто З Всесвіту якась прийшла підказка, да? От ми раз і відчули це, раз почули. І остання порада для вас. Бачите, природа і є Бог, да? Що коли ви вгамуєте свої пристрасті, коли ви зможете навчитися відпускати те, що, те, що вас знищує, да? Ви станете сильним і проросте щось нове в вашому житті. Це може бути і нові відносини, це може бути і народження дитини. Я ж не знаю, хто дивиться цей розклад. Це в будь-якому випадку це якийсь приз, якийсь дар, дар природи, да, що щось, щось росте, якийсь проєкт, з'являється кохана людина, там спадок якийсь прийшов. Це якийсь подарунок долі, якийсь подарунок долі, коли ми йдемо до своєї мети, коли ми розважливі, коли ми піклуємося про себе, да, втомилася, відпочинь, почекай, не треба поспішати, не треба йти на поводу своїх емоцій. Бо це, ж кажу, ось, це дуже може мати негативні наслідки. Вгамували себе, відчули, що ви хочете, яка ваша мета. І життя, знаєте, воно буде саме давати підказки, воно буде саме допомагати. Головне, щоб ви слухали себе. Дякую вам за увагу. Вам всього найкращого, доброго і хай цих подарунків буде якомога більше.